Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас дев'яте квітня. З утра був сніг на протязі майже всього дня, але плюсова температура, він весь розстав. Сьогодні трішки попрацювали, взяли в сусіда керхер фірми Intertool. Такий невеличкий, але самозакачуючий, поставив відерце, підключили та помили. Тут ми перебрали циліндр на СЗшечки. Тут трішки помили, да, не ідеально він вимиває, але так як воно було залите все маслом і присипане землею, то краще набагато. Тут підножку теж ми помили. Тут було землі на підножки дуже багато. Мили ось отакий К два, типа даймера, також двохкомпонентний. Дуже непогано. Це літра двісті гривень. Досить непогано справляється з задачею, тому що тут багато було бруду, а от помили трактор, то набагато, набагато краще. Тут також койде були підтікання. Отам он взагалі де краник паливний, там було дуже багато масла. Так, ця сторона також трішки відмилася, все гарно. І задня частина тут також помили, там койде є місця, де не домили, але, але, але краще, набагато краще, ніж було. Можна буде побачити, якщо десь потече масло. Так, наша рама, зрізали ми з неї абсолютно все, що було зверху. Зрізали і відвезли, здали на металобрухт. Зараз на сьогоднішній день ціна шість гривень кілограм. Тут було буквально там п'ятдесят кілограм зверху. Але були в нас запчастини там від сівалочки, старі підшипнички, все ми до кучі зібрали і на двісті кілограм здали желіза. Так, ось так. Сьогодні ще з'їздили на одну діляночку, я пізніше покажу, там було дві деревинки. Заважали в нас оприскувач чотирнадцять метрів, і він трішки не проходить. Там якраз заважало дві сливи, вони вже були старі, і ми їх так під ноль зрізали. Там потрібно буде ще взяти косу, скосити поросель, яка від цих слив з'явилася. І для того, щоб більше там не косити, ми там оприскувачем так одним крилом будемо проходити і всі непотрібні рослини будемо знищувати. Так, ось такий у нас сьогодні продуктивний деньок видався. Всім дякую.
За лайки, за перегляди. Кому цікаво спостерігати, підписуйтесь. Ще таке питання, можливо, хто підскаже, що зробити з старими покришками тракторними. У нас резина стоїть новенька, а от оці покришки, вони нам трішки заважають. Аби їх кудись діти, можливо, щось з них зробити, в кого є які варіанти, хто що робив з таких покришок. Будь ласка, посовітуйте, буду дуже вдячний. Або ж викинемо їх, та й все. Чому ми їх викинемо? Тому що ось така картинка на них. Так, дякую за перегляди.